Скорпіони, вітаю вас на моїй сторінці. Давайте подивимося лютий двадцять п'ятого року для скорпіонів. Лютий двадцять п'ятого року для скорпіонів. Карта місяця. Двоєчка монет. Ну, надо так провести лютий, да, щоб удержатися на оцьому канаті. У нас тут еквілібрист з двома монетками йде по канату, да, тим більше в масці з закритими очима. В общем, нам, вам треба утримати той баланс, який ви маєте зараз. З усіх сил постаратися, з усіх сил. Не розбалансуватися, не звалитися з цього канату, утриматися, навіть якщо багато чого ви не знаєте і не розумієте, сохраняти, скажімо так, отаку от збалансовану позицію. Скорпіончики. От так от. Так, скорпіони ж, скажу так. Е, яким би підступними і подлими не були дії якихось ваших близьких людей, е, друзів, колег, е, родичів, да? Як би неприємно це вам не показалося, тримайте себе в руках. От обставини, які будуть у вас у лютому, покажуться вам подлими, некрасивими, які розрушають всі ваші ілюзії. І це, причому, буде пов'язано з грошима, з майном, з матеріальними цінностями. І це буде від самих близьких людей. Да? Коли можуть рухнути прямо от всі зв'язки і вся якась вами вистроєна конструкція. Вследствие подлої, нечесної поведінки якоїсь женщини по отношению до вас. По отношению до вас. Да, це тут і люди, які лащились як собаки, окажуться вовками в овечій шкурі, і все те скрите, неприємне вдруг може вилізти наружу і спонукатиме вас прямо от загоріться, вскипіть, просто вскипіть. Ну, скажу так, сохраняйте спокойствие, держіть себе в руках. Держіть себе в руках. Маг, колісниця і карта страшного суда. Е, Мало тут що буде залежати від вас, тут будуть керувати інші люди ситуацією цією, да? І ці люди будуть вирішувати, кому, скільки, що і як достанеться. Порада для скорпіонів. Сімерка монет. Наберіться терпіння. Колись і ваша корзинка буде повна. Наберіться терпіння. Що б у вашому житті не происходило зараз, да, особливо все, що касається матеріальних цінностей, грошей, майна, спадщини, машин, квартир, роботи, заробітків і так далі, і так далі. Ну, пам'ятайте, що е, Терпіння і труд, терпіння і труд вам в допомогу. Колись і ваша корзина буде повна, колись і ви соберете свої плоди. От така от у нас вийшла картина для скорпіонів. СКОРПІОНИ, я бажаю вам з достоинством пережити цей місяць.